Діти, вітаю вас всіх! Всім гарного дня та чудового настрою! Я знаю, що майже у кожного із вас є домашні улюбленці. Давайте поговоримо про них. Домашні улюбленці – це такі тварини і птахи, які живуть у нас вдома, поряд з нами. Вони наші маленькі друзі, які приносять нам радість. А про кого піде мова? Ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Слухайте, будь ласка. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Так. Наступна загадка. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це? Це котик. Наступна загадка. У морі жить не хоче, хоч кажуть всі морська. Тваринка дуже гожа, без хвоста і метка. Маленькі оченята, товстенька в неї спинка. То що ж це за звірятко? Звичайно, морська свинка. Він барвистий і крилатий, і яскравий дуже. Кажуть, що його навчити можна говорити. Дзьоб гачком у цього друга. Ну, а зветься він папуга, так. Маленький, вайлуватий, за щічки корм ховає. Багато любе спати, звірок цей полюбляє. Поїсть і на бочок. Такий ось хом'ячок. Так, дітки, вдома можна утримувати кота, собаку, морську свинку, хом'ячка, акваріумних рибок, папугу, декоративного кролика, шиншилу, черепаху.
Тому перш перед тим, як захочете завести цих тваринок, подумайте, чи зможете ви забезпечити їм належний догляд, чи буде у вас час приділяти їм увагу. Але якщо у вас вдома вже з'явились домашні тваринки, то ви повинні про них дбати, годувати, напувати, підтримувати чистоту, вигулювати. Крім догляду, тварини полюбляють і потребують вашої уваги, ласки, спілкування, доброго ставлення. Діти, запам'ятайте, ви відповідаєте за життя і здоров'я ваших улюбленців. Домашні улюбленці – це не іграшки, а живі істоти. До побачення!